Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Масовий конфлікт з Т Ц К і поліцією вчора у Вінниці. Пишуть місцеві пабліки, як повідомляють очевидці, Т Ц К заблокували виходи із стадіону «Локомотив» і перевіряють чоловіків. Біля стадіону нарахували одинадцять авто поліції. Людей, які прориваються всередину, задувають з балончиків. Зранку першого серпня на стадіон «Локомотив» Вінниці привезли близько ста чоловіків для мобілізаційних заходів. Вже увечері туди прийшли їхні рідні активісти, вимагали відпустити. Почалась сутички з правоохоронцями. Поліція затримує активістів, застосовує газ. Люди не розходяться попри комендантську годину. В ніч на друге серпня на території центрального стадіону «Локомотив» Вінниці зібралися десятки небайдужих містян, родичів мобілізованих і активістів. Журналіст двадцять хвилин перебував на місці подій і стежив за розвитком ситуації. Люди вимагали звільнити чоловіків, яких, за їх словами, утримують на території стадіону представники Т Ц К. Ситуація загострилася близько півночі. Активісти намагались виламати двері, щоб потрапити всередину. На місце прибуло близько десяти екіпажів поліції. Правоохоронці застосовували перцеві балончики. Почалися перші затримання. В натовпі лунали гасла «Відпустіть людей». Протестувальники співали гімн України. Одна з жінок крикнула: «Мій син воює в Покровську, другого не віддам». А також лунали звернення до Т Ц К, чому вони покидають Покровськ, Часів Яр першими, чому вони біжать звідти, а не захищають ті міста. Поліцейські закликали громадян розійтись і нагадували про дію комендантської години. За попередньою інформацією, вранці на стадіон привезли близько ста чоловіків для проведення мобілізаційних заходів. Ввечері до об'єкта почали підходити жінки і родичі. Поліції попередили, що в разі подальших порушень громадського порядку будуть нові затримання. Чому поліція охороняє Т Ц К? Запитував хтось із натовпу, щоб ви тут дурниць не наробили, відповів один з правоохоронців. Станом на першу годину ночі ситуація дещо заспокоїлась, частина присутніх розійшлась, напруга зменшилась, незважаючи на опір і навіть на те, що жінки затриманих лягали під колеса буса, о п'ятій годині ранку силовики хлопців таки вивезли. Відділ комунікації поліції Вінницької області заявив, що військовослужбовці Т Ц К під час заходів з оповіщення громадян про мобілізацію виявили чоловіка, який перебував в розшуку за ухилення від військової служби. В подальшому група людей, в тому числі представники громадської організації, прибула за місцем тимчасового розміщення Т Ц К та, вимагаючи відпустити чоловіка, вчинили конфлікт з військовослужбовцями. Йдеться в повідомлення. Згідно з повідомленням, до установи підійшли близько вісімдесяти громадян, частина з яких виламали ворота об'єкта і намагалась прорватися всередину. До людей було застосовано поліцейські заходи, аби відтіснити їх за територію об'єкта. Поліцейські проводять перевірку і забезпечують охорону громадського порядку біля будівлі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.